Перший вінницький мультимедійний проєкт «Час змін». В студії я, автор та ведучий Олег Семко. І, як завжди, я сподіваюся, ви пам'ятаєте, у нас була невеличка така пауза, але, як ви пам'ятаєте, кожного понеділка ми з вами говоримо про нашу рідну українську мову. Хто що знає про неї, хто що не знає, і найголовніше, як правильно її вживати. І конкретно сьогоднішній ефір ми будемо ми присвячуємо наголосу. Наголосу, наголосу, от я зараз вже починаю ставити або правильний, або неправильний наголос. Хто знає, як не найкраще, це лекторки школи мови, школи мови МУЗА зі Львова. Найкраще вони дійсно, дівчатка, знають, як ставити правильно наголос. Отож, сьогодні у на, наша гостя і мій співрозмовник е, Василина Труш, лекторка школи мови МУЗА е, зі Львова. Е, Василино, я тебе вже бачу на екрані, а тепер ще хочу почути тебе в ефірі. Доброго дня, як мене чути?
Доброго дня, пане Олеже, вас чути дуже добре.
Ай, ти така усміхнена, вся така сяюча, чудова. Скажи мені, будь ласка, традиційне запитання, яка погода у Львові?
Погода у Львові хороша, дуже сонячно, дуже тепло, святково.
Дуже тепло, от дуже тепло, це добре. А, Василино, скажи, будь ласка, наскільки, м- наскільки серйозним є питання наголосу в українській мові? І чи не перебільшена ця, скажімо так, не проблематика, а оця тема? Чи вона перебільшена, чи навпаки не перебільшена? Чи дійсно вона існує? Як ти думаєш?
Я вважаю, що все-таки існує ця проблема, тому що дуже багато людей наголошують все ж таки багато слів неправильно. Ось дехто пов'язує це просто із недостатньо, ну, з тим, що людина недостатньо ознайомлена із правилами української мови, і тому в усному мовленні людей дуже часто трапляються такі помилки.
Ну, от давай най...
Але
найкраще це е, одразу перейти до прикладів. Е, скажи мені, будь ласка, от нещодавно, ми ще добре так пам'ятаємо, нещодавно у нас був а, Великодень чи Великодень. От дивися, я отже, одразу ставлю якби два наголоси, і е, який був пов'язаний з пасками чи з пасками. А як тут нам, ти розумієш, що я спеціально ставлю іноді неправильні наголоси. Як ти думаєш, як ти не думаєш, а як треба, як правильно в даному випадку з такими словами, і тим більше, ще раз кажу, що свято було нещодавно, як все-таки правильно треба було ставити наголоси, і чи є, можливо, чи є тут якісь конкретні правила? Потім перейдемо, питання буде наступне стосовно правил. Так от, прошу.
Так, отже, щодо слова е, Великдень, тут наголос падає на другий склад, тобто на літеру «и», на Великодень.
І.
Е, так, тому що норма наголошування,
А, секунду, секунду, от дивися. Великдень на І. Е, Великодень на О чи Великодень також на І. Залишається наголос на І?
якщо взяти, Так, якщо взяти родовий відмінок однини, то все ж таки на «и». Оцей другий, другий склад буде наголошений. Великодень.
Великодень. Тобто і залишається як, в, е, як Великдень, так і Великодень, так і залишається.
И, на другий склад. Так, у всіх граматичних формах на другий склад.
Угу. Так. А що робити тоді з такою смачненькою, такою класною, такою рум'яною, запашною, ну і, і так далі. Можна продовжувати. Обідня пора все-таки з Паскою.
Паскою, так. Слово, слово «паска», наголос, якщо взяти називний відмінок однину, має на першому складі «паска», але якщо ми візьмемо називний множини, то вже буде паски, тобто наголос на флексії, на закінченні.
Угу.
Є правило щодо наголошувань іменників жіночого роду першої відміни, коли в множину, у називному відмінку в множині, ці іменники будуть мати наголос на закінченні, тобто ластівка, ластівки, паска, паски, писанка, писанки.
Окей, скажи мені тоді, будь ласка, я, може, в даному випадку щось і плутаю, але паски, е- як називається, я от зараз забув, як називаються слова, які однаково звучать, а мають різне значення?
Це омоніми.
Омоніми, омоніми. А, ну, дуже давно був в школі і не збираюся здавати цього року е, мультимедійний е, цей тест, а мультипредметний, мультипредметний тест. Так ось, омоніми. Е, паски – це е, пасок, якщо так казати, е, і потім паски, множина. Це ж е, ще одна така... Е, такий елемент чоловічого і не тільки чоловічого, і жіночого одягу, але якщо казати про нас, чоловіків конкретно, то це те, що підтримує, вибачте, підтримує наші штани. Це пасок. Як тут е, паски? Пекти паски? Пекти, от тут ні, ніяко, ніякої помилки все-таки не буде?
Угу. Е, ні, тут помилки не буде. Справа в тому, що в українській мові наголос рухомий, він є вільний. Тобто зі зміною форми слова він може змінювати і своє місце. І також наголос може бути засобом розрізнення слів з різними значеннями і їх граматичних форм. Наприклад, плакати, як дієслово, плакати, тут же множина іменника, так?
Угу. Угу.
Засіяти, засіяти, там плачу, плачу, руки, руки.
Це саме, ага, це, це саме той варіант, коли наголос може е, докорінно змінити значення е, слова.
Змінювати значення слова, так.
А,
Слова або ж його граматичну форму, так.
угу. А скажи мені, будь ласка, а що ще може м, зробити наголос? І я, е, швидше за все, я би зараз хотів почути е, якби таке пояснення, бо я чув, що на, навіть наголос е, умудрилися свого часу е, болотяні філософи, філологи, вірніше, е, на болотах. Вони е, якимось чином навіть його е, умудрилися репресувати. Чи це все дуже-дуже надумана тема? Скажи мені, будь ласка.
Е, Ні, це все було насправді. Е, Так само, як є репресовані українські слова, е, є і репресовані українські наголоси. Тобто ем, це такий як м- маркований показчик, щоб м, знищити усі питомо українські риси і наблизити українську мову до москальської. І, наприклад, в таких словах, як е, простий чи простий, також і також, завжди і завжди, зараз у нас е, ці слова дуплетним наголосом, тобто з подвійним.
Угу.
Але історія мови свідчить про те, що е, колись наш український наголос, тобто питомий, був на е, першому складі у слові е, простий, е, в слові е, також, тут наголос на другому складі, і завжди також на першому. А зараз у нас е, подвійний наголос в цих словах. Також, якщо взяти с-
Подвійний... От я хочу уточнити, подвійний наголос, то це все-таки, м, е, чи можемо ми говорити про е, помилку-помилку при використанні оцього подвійного наголосу, чи він е, абсолютно нормально йде для вжитку і знову-таки через призму е, мультипредметного тесту е, можна його вживати? Скажи мені, будь ласка.
ну, якщо це, е, оцей дуплетний наголос пішов е, із, е, з цих причин, що репресували так український, е, то деякі наголоси все ж таки це власне український, якщо слово має два наголоси, тобто дублетний наголос.
Угу.
Е, наприклад, е, от помилка помилки, там алфавіт алфавіт, е, мабуть і мабуть. Е, в таких словах можна вживати і так, і так. Це зумовлено тим, що м, це наслідок таких еволюційних процесів, які свідчать, що українська мова є живою мовою. Так, у неї відбуваються такі живі активні процеси, е, які ведуть якраз таки до витіснення одних наголосів іншими, е, і до вид-, до виділення одного основного наголосу і закріплення за ним якоїсь іншої семантики.
Скажи мені, будь ласка, Василино, а м- при визначенні, от визначення наголошеного складу у слові, є якісь конкрет, конкретні правила, чи я в одному визначенні навіть самого слова наголос і самого яв, явища таке, як наголос, а, я прочитав, що е, вимовляння голосом. Тобто, як от голос тобі лягає, як тобі от вимовляння е, більш-менш зручне, так і роби, і тоді буде все нормально. Так ось, все-таки це момент вимовляння, чи все-таки є якась конкретика в цих правилах? Тому що відверто скажу тобі, ем, я сам іноді, я чую слово і так, і так, і іноді можу вживати і так, і так, і не знаю, де якби правильно, де за правилом, а де навпаки я їх порушую.
Так, ну справа в тому, що наголос – це є фонетичне явище, так, і тому тут сила голосу, сила нашого видиху все ж таки важлива, і вона відіграє е, таку основну функцію тут. Е, і щодо самого наголосу, то е, колись цьому терміну передував термін, термін просодія.
Угу.
Е, або ж в інших джерелах цього періоду його ще називали е, голосовдар або гласовдар. І лише в пізніших посібниках і різних граматиках вже почали використовувати термін наголос. Так, ще є його відповідник слово акцент, це вже з латинської мови похідне, тож можна казати і акцент, і наголос. І щодо цих правил наголошування. В українській мові є така певна система цих правил. Наприклад, якщо взяти віддієслівні іменники середнього роду на ання, наприклад, читання, завдання, переконання, то наголос буде падати все ж таки на це а, ання.
Угу, угу.
Тому що вони походять від інфінітивів, так, від дієслів, від яких вони утворені. Тому який наголос в інфінітиві, такий наголос в іменнику. Наприклад, читання, читати, читання, завдати, завдання, переконати, переконання. Бо дуже часто можемо почути читання, кажуть так.
Є таке. Угу.
Але це неправильно, так. Наприклад, щодо іменників на позначення територій, за допомогою суфікса «щин» вони зберігають наголос своєї власної назви або назви мешканців. До прикладу, Київ, Київщина, Полтава, Полтавщина, Суми, Сумщина, Гуцули, Гуцульщина. Але є винятки, наприклад, Галичина, наголос на останньому складі, Білоцерківщина і Васильківщина.
Угу. Угу. Ну, це якби, це якби не викликає абсолютно ніяких питань.
Ще
А чи є в українській мові е, слова або групи слів, які мають фіксований наголос, і зміна його буде вважатися помилкою?
Е, ну так, це, це те, що ми говорили якраз таки на початку, що якщо ми змінимо в слові наголос, то е, воно, слово може мати зовсім інше значення тоді.
Угу. Ну, тоді, тоді ми, ми, ми творимо омоніми, скажімо так.
Там, е,
Вірніше, навіть не, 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 не стільки омоніми, скільки ми просто їх якби повністю е- міняємо.
так, тоді будуть, тоді будуть омоніми. Так.
Це якби до значення. Е, Скажи, будь ласка, а чи є, ну, якщо є правило е- наголосу або е- правило використання наголосу, якщо є правило, то обов'язково має бути якийсь певний виняток. Чи є винятки з м, правил про наголос в українській мові?
Е, так, звичайно, є. Наприклад, щодо тих самих слів на ання, читання, завдання, переконання, слово уподобання. Тут же буде наголос на цьому суфіксі.
І, е, вибач, я, я не почув добре.
Е, ось.
Як буде правильно? Уподобання? Уподобання?
Уподобання. Так, уподобання.
Упо... Уподобання.
О.
Уподобання.
Так.
Ага. Так, цікаво. Уподобання. Треба запам'ятати собі.
Наприклад, так, ще досить цікаво є те, що чимало людей допускають помилку, наголошуючи іменники, які, якими керують числівники два, три, чотири. Ці числівники вимагають в іменників називного відмінка множини, але наголос повинен бути родового відмінка однини. Тому два голи, два сини, там три голуби, а не голуби. Так, і ще цікаво, що якраз ці числівники два, три, чотири хочуть іменників у називному відмінку множини. Тобто не два кілометра, а два кілометри. Там три мільйони, а не три мільйона. Оце дуже часто тут помиляються.
Тобто закінчення має бути не А, як ми звикли, а на І.
Так.
Я це, це маю на увазі, так?
І також, якщо взяти, так, якщо взяти, наприклад, прикметники, там чарівний чи чарівний, новий чи новий.
Угу.
Такі іменники багатоскладові мають закінчення на флек, мають наголос на флексі, тобто на закінченні, тому низький, там, легкий, новий, чарівний. А якщо взяти
Е, на, на, секунду, секунду, я хочу, щоб наші глядачі і слухачі запам'ятали. Це одразу, ти ж розумієш, це такий лікнеп у нас зараз відбувається. Тобто е, на останній склад чарівний, легкий,
так, на останній склад чарівний, новий, тонкий.
новий,
Так, не новий, а новий, не чарівний, а чарівний.
новий, чарівний, товстий. Може бути, та?
Товстий, так.
Товстий. Ну, окей, добре. Е, скажи, будь ласка, ще є один такий нюанс. Е, іноді, як то кажуть, ріже вухо, але не дуже сильно. А, наголос і вірш. А, ми знаємо, що на вимогу, і ми це всі, в принципі, проходили, е, хто навчався в школі і хто здавав віршики на пам'ять, а що в деяких е, віршах, е, от, до речі, в віршах чи віршах?
Віршах. На перший склад.
Віршах. Бачиш, я помилився вже, вибачте. В деяких віршах, вірша, а знаєш, як нас вчили в школі, запам'ятайте, вірш, бо гірше, вірші, бо гірше. Ну, якось так нас запам'ятовували. Так ось, в деяких віршах е- змінюється наголос на вимогу е- певного розміру того самого вірша.
Мгм.
Як тут бути? Тут все-таки йти по, за авторською методикою, за авторською якби думкою е, і використанням тих чи інших слів, чи м, трішечки якось ламати? Як тут?
Е, Ну, в такому випадку все ж таки е, автор може е, у своїх творах змінювати наголошування слів так, як йому, е, як потребує це його там вірш, е, розмір його вірша і рима. Е, Але цим захоплюватись не варто, е, тому що лю- люди можуть там так зав- завчити вірш і потім е, запам'ятати це слово саме з цим наголосом, який е, був коректний у самому вірші, але не за правилом української мови. Тому от таке от надуживання в творах багатьох е, авторів, особливо су- сучасних, цими поетичними вільностями, це все ж таки м, ну, не в плюс іде.
Угу. Акуратно треба. Треба бути з цим акуратно.
Акуратно.
А, от, напевно, з цього питання ми мали і почати сьогоднішню е, з тобою розмову. Як давно е, в науці, в науці про українську мову, як давно в філологічній науці, е, філологічна наука, якщо взагалі саме ця наука, я думаю, що саме вона е, почала вивчати і звернула таку серйозну увагу і почала вивчати питання е, наголосу. Це нещодавно відбулося, це відбулося там, ну, умовно, п'ятдесят років тому, чи навпаки, набагато раніше.
Так. Е, Взагалі, перші пам'ятки, е, де був прописаний наголос, в східних слов- слов'ян припадають аж на чотирнадцяте століття.
Угу.
Е, Проте систематично і більш-менш послідовно е, ставляться наголоси в кожному слові в українських пам'ятках лише з другої половини шістнадцятого, шістнадцятого до кінця вісімнадцятого століття. Е, І в граматичних працях тих, е, тих років термін наголос, як я вже казала, відповідає е, слову просодія. Так, е, потім е, це замінило голосовдар або гласовдар.
Угу.
Ну і зараз у нас є два варіанти: акцент або наголос.
Або наголос. Акцент або наголос.
Так.
А як...
І від слова акцент, вибачте, я вас переб'ю, і від слова акцент якраз таки пішла наука акцентологія, тобто та, яка вивчає наголоси.
Кажи, кажи, кажи. Акцен...
Саме від цього латинського відповідника.
Акцентологія.
Від слова акцент – акцентологія, наука, яка вивчає наголошування слів.
Угу. Тобто е- ті люди, які вивчають акценти, вони називаються як акцентологи?
Акцентологи.
Акцент, ну, виходить, акцентологи, так? Е, так. Е, ну і е, я беру ще, ще раз е, твою тезу, і не тільки твою, а загальну тезу, що мова – це живий організм і постійно розвивається. Скажи, будь ласка, чи є е, якісь тенденції а стосовно того, що мова розвивається, вона оновлюється, щось, наприклад, архаїзми ідуть в архів, а якісь нові слова приходять. Знову-таки, вони також мусять мати е, свій наголос. Що в даному випадку, про що нам треба пам'ятати і, можливо, які е, нові е, течії йдуть з поновленням української мови через призму е, акцентології або через призму наголосів?
Е, Ну так, ну усвідомлюючи, що система української мови е, доволі така складна, то автори багатьох посібників та е, словників е, з, із сучасної української літературної мови, е, вони р- прагнуть подати все ж таки поради деякі до практичного засвоєння норм наголошування, як їх легше запам'ятати. Е, Взагалі е, вважають, що ефективним способом е, правильного наголошування слів, е, як показує досвід, є максимальна орієнтація на е, зорово-слуховий рецептор. Тобто можна собі там видрукувати якусь табличку із, е, м, з словами, які подані або за алфавітом, або, наприклад, поділені за частинами мови, так? І е, цей наголошений склад можна виділити там іншим кольором, або написати більшим шрифтом, або жирним, так? Е, І так легше запам'ятовується. Е, У нашій школі ми учням пропонуємо такі речення, підказки, щоб легше запам'ятати, наприклад, симетрія у Андрія, е, є кермо, візьми гальмо, наживо бачимо диво, тризуб вибив зуб, фартух б'є мух. І таким способом ми хочемо заохоч- заохотити учнів все ж таки якось запам'ятати ці наголоси.
Ну, е, ви молодці, що ви це робите, і, в принципі, мені здається, що, е, ну, я зараз дуже суб'єктивно скажу, е, що от такі приклади, е, які мають трішечки гумору, які мають е, щось такого нестандартного підходу, мені здається, що вони е, дуже гарно лягають на пам'ять і дійсно е, запам'ятовувати набагато-набагато легше. Е, Василина, я щиро дякую тобі за сьогоднішню нашу розмову. Маємо завершувати і виходити з ефіру. Сподіваюся, це не крайній раз, коли ми з тобою бачимося і говоримо про нашу рідну українську мову. А нагадаю нашим глядачам і слухачам, Василина Труш, лекторка школи мови МУЗА, сьогодні була на зв'язку і була гостею першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». І кожного понеділка ми говоримо про нашу рідну українську мову з цими дівчатками, які прекрасно володіють нею, знають її. Ну і сама школа знаходиться в місті Львові. Шановні наші глядачі і слухачі, йдемо зараз на невеличку музичну паузу, а потім знову повертаємося на наш майданчик.
Лови Вінницький ритм.
сто один і вісім еф ем. Місто над Бугом. Події, що поруч.